Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми ка пе «Господар» міста Богодухова. Сьогодні перший день, коли ми почали демонструвати відео самовільного звалища в Губарівці. І перший коментар під відео звучав приблизно так. Треба карати тих, хто несе сміття в несанкціоновані місця. І, звичайно, ми вирішили прийти до того, хто розбирається в законах і в усьому, що пов'язано зі штрафами. До юриста ка пе «Господар». Назвіться, будь ласка.
Е, Мене звати Піха Назарій. Е, Я працюю юристом е, на, в ка- комунальному підприємстві «Господар» Богодухівської міської ради. Можу надати деякі відповіді на ці м, питання, які цікавлять е, читачів. Так, у нас зараз в штаті е, два інспектора з благоустрою. Е, Вони, м, е, упо- це уповноважені е, особи від Богодухівської міської ради як органу місцевого самоврядування на складання е, те- такого виду проток- протоколів, а саме е, порушення правил благоустрою. Протоколи е, складаються інспекторами, а розглядаються адмінкомісіями е, на- в міській раді.
Міській раді. Штрафи які там?
Від трьохсот п'ятдесяти, здається, до семисот.
Є порушенням правил благоустрою розміщення несанкціонованих відходів в посадках, в ярках і так далі.
Е, Факти, е, звісно, є. Е, Ми це про- в- ми це протоколюємо.
Ні, факт я розумію. А взагалі ми можемо так казати, що це порушення правил благоустрою, да?
Звісно, звісно.
Тому що я розумію, що ви працюєте по одній тільки статті Адмінкодексу, так?
Так, ця стаття, вона відсилає до правил благоустрою, де розписано, які є саме порушення. А е, створення несанкціонованих сміттєзвалищ – це є порушенням правил благоустрою і, відповідно, це підпадає під дії вказану статтю Адмінкодексу.
Скажіть, ми зараз намагаємося створити наше видання з допомогою людей, намагається створити карту Богодухівської громади несанкціонованих сміттєзвалищ.
Мгм.
Я зараз по пам'яті назву тільки те, що я бачив. Це і в Богодухові, там біля лісу, це в Ульянівці вже вдруге ви прибираєте, наскільки я знаю, сміттєзвалище.
Так, да.
Це в Губарівці, де ми вже були, неподалік лісу, в Максимівці, здається. Я думаю, що такі ж варіанти ми знайдемо і в інших старостатах нашої великої громади. Як людина, скажіть, що спонукає наших земляків при наявності можливості кинути сміття в сміттєвий бак, кидати його в ярок або посадку?
По-перше, це можливо бути просто людська недбалість, недальноглядність. Йому зручніше кинути тут, е, ніж розвернутися трішки далі, ну, далі проїхати. Це може бути пов'язано з тим, що існує думка, що місцева влада, держава повинна все-все ліквідувати, і людина нічого не зобов'язана робити.
Я сьогодні приїхав з зони, де стріляють. Мене здивувало те, що там я не побачив самовільних звалищ. Там, де стріляють, і насправді винести сміття – це є ризик. Чому так?
Можливо, люди до цього ставляться більш, розуміють важливість цього. Екологія – це наше майбутнє.
От я для себе знайшов дуже просту відповідь. Голова вуличного комітету, вулиця Лабуза, яка фактично підходить до Росії. Вона сказала, ну ми ж не кацапи, як ми можемо жити в смітті? От я хочу зараз звернутися, спілкуючись з вами, до всіх жителів благополучної Богодухівської громади. Ви ж не кацапи, як ви можете таке робити, жити у смітті? Скільки витрачає громада приблизно на ліквідацію одного самовільного звалища?
Угу.
Ви їх ліквідовуєте постійно, наскільки я знаю.
Так, це ре- відбувається на регулярній основі. Скільки витрачається е, грошей, ну я вам так не, не можу, с- не по профілю питання, так, але залучається техніка, е, люди замість того, щоб прибирати вулиці міста, їх знімають, це на, на півдня, на день, можливо, да- на, іноді на декілька днів, і вони е, ліквідують ці стихійні сміттєзвалища.
Не по профілю питання задав. Так, ясно. Mm. Я запитаю вас як фахівця з того юриста, скажіть, є якийсь закон, який виділяє кошти державні або обласні, або районні на ліквідацію самовільних звалищ? Я хочу, щоб люди зрозуміли, що якщо ліквідовується самовільне звалище, це наші з вами кошти.
Так, е, нам окремо кошти е, на ліквідацію того чи іншого е, сміттєзвалища не е, надаються. Ми виконуємо ці роботи за, ну, бюджет, бюджетні, так, це кошти, але е, вони не йдуть як окремо на пев-, ну, не...
За бюджетні кошти. Вони відриваються від інших витрат.
Так, так.
Тобто ці кошти можна було потратити на щось інше, а замість цього вони тратяться на ліквідацію самовільних звалищ.
По- Поточні, так.
Я знову звертаюся до наших земляків. От дивіться, ви взяли е, клунок із сміттям і несете його в посадку. І ви повинні відразу знати, що сюди потім приїде транспорт, машина, потратяться шалені кошти, великі кошти, це тисячі гривень, які можна було б потратити на інші речі.
Так. Зараз ціни ростуть, так.
От. Тобто ви крадете у громади гроші. Ви, ви люди, які засмічуєте сьогодні наше довкілля, ви крадете гроші у громади.
Самі в себе.
Дякую вам. Я сподіваюся, що ми все-таки зустрінемося з інспекторами, які складають протоколи. І питання, яке я вам задам наступного разу, я хочу побачити правила благоустрою більш досконалі, щоб вони діяли чітко.
Угу.
Щоб там було прописано чітко, що от викинув не туди сміття, будеш відповідати. І це буде максимальне покарання. А для людей, які нас дивляться із власного досвіду, а ми вже не вперше цим займаємося, я скажу такі прості речі. По клунку сміття ми вираховували не тільки місто, звідки це сміття прийшло, не тільки вулицю, а навіть фамілію, ім'я й по батькові, і навіть інколи розрахунковий рахунок.
Так, є таке.
Це дуже просто, і ми цим займемось разом з інспекторами. Інспектора ваші допоможуть нам?
Звісно, це па- стала практика, і тому це все проглядається дуже зрозуміло.
Дякую, Назаре. До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, газета «Вісник Богодухівщини», «Зоря». Все буде Україна, і вона буде чистою.